У недільному випуску ми дали пряму мову представників влади Бродівщини із зустрічі у Буську з народним депутатом України Михайлом Бондарем. Вони не лише відстоювали інтереси нашого району, але й вказали на специфіку створення госпітального округу. Сьогодні ми розповімо про філософію створення госпітальних округів та як начальник відділу організації медичної допомоги дорослому населенню Андрій Голдун відповів на запитання представників чотирьох районів. Детальніше у сюжеті Наталії Замрій.
Це перша зустріч на території Львівської області з того часу, як питання створення центрів госпітальних округів стало на піку популярності. За словами начальника відділу організації медичної допомоги дорослому населенню Андрія Голдуна, лікарні у районах залишаться і про закриття мови навіть не йде. Хоча по логіці речей, де буде центр госпітального округу, там і буде левова частка грошей. За словами Андрія Голдуна, філософія госпітальних округів виписана в постанові Кабінетів міністрів, тобто про золотих 60 хвилин та про те, що територія повинна бути еквівалентна радіусу зони обслуговування 60 кілометрів за умови наявності доріг з твердим покриттям. Якщо говорити про фінансові питання, то на створення госпітальних округів буде виділена інвестиційна субвенція, тобто кошти будуть спрямовані на покращення матеріально-технічної бази. Обов'язковою вимогою буде дофінансування із місцевого бюджету. Як стверджує Андрій Голдун, що філософія об'єднання така – гроші мають іти за пацієнтом, тобто почнеться відсівання лікарів, які не будуть популярними серед пацієнтів, оскільки зараз зарплата йде однакова, незалежно від того, чи прийняв 10, для прикладу, людей за день, чи жодного. Не секрет, що будуть створювати і приватні лікарні чи діагностичні центри. Те, що зустріч із представниками чотирьох районів відбулась саме у Буську, то, за словами народного депутата Михайла Бондара, тут не потрібно шукати підводних камінців, просто з робочим візитом він ще не був саме у цьому місті. А от начальник відділу організації медичної допомоги дорослому населенню Андрій Голдун розповів, чому департамент бачить Буськ центром.
Центр Буську логічно випливає, тому що він не має 40 тисяч населення, але знову ж таки прилеглі районні центри так само не мають більше 40 тисяч населення в самому місті. В даному випадку, згідно рекомендації МОЗу, вибирається просто географічний центр на певній території. Тобто Буськ є собою географічним центром на цій території. Це перше. Друге. Лікарня знаходиться на одній з основних, ну, скажімо, на великій транспортній магістралі. Так, Броди також на центральній магістралі, але, вибачте, це є межа області. І як можна, скажімо, тут ніяким чином не вписується центр госпітального округу під Бродівську центральну районну лікарню.
Це, скажімо так, друге. Третє. Буська центральна районна лікарня є типовою, великою типовою збудованою лікарнею, тобто де в одному корпусі знаходяться всі, скажімо, служби, які є необхідні, тобто починаючи від приймального відділення і реанімації, закінчуючи хірургією, де є ліфти, де все, де того пацієнта з першого поверху можна ну, в разі необхідності зразу підняти, скажімо, в операційну і надавати невідкладну допомогу. Тобто ось така була філософія створення цього госпітального округу.
Коли ж ми запитали, чи наше місто має шанс на те, щоб центр госпітального округу був у нас, то отримали відповідь – Броди є на межі області, тому таке навіть не розглядали.
Ми ж маємо не тільки одну, наприклад, Броди, ми маємо так само ту саму Турку, яка впирається, що вони мають бути. Ну, не може бути район, який не відповідає, скажімо, тим вимогам того госпітального округу, ставати центром. І так само скажімо, на тій самій межі області. Турка така, це те саме, що Броди майже. Це друга межа області, і нема куди, як там створити цього госпітального округу. І звертаюся до народних депутатів. Хочу, щоб вишукати якісь там заковики в законодавстві. Ну, це не потрібно. Лікарня як працювала, так і буде працювати. Допомогу як надавала мешканцям району, так і чи міста, наприклад, Бродів, так само буде надавати.
Але департамент накреслив карту госпітальних округів, де центр має бути на базі Буської центральної районної лікарні. Голова Бродівської районної ради Євген Швед проаналізував ситуацію щодо логічності розташування центрів госпітальних округів.
З ваших слів я зрозумів слідуюче, що чіткої, такої методичної, я вже навіть не говорю про законодавчу, а методичної бази, яка послуга чітко має надаватися в лікарні другого рівня інтенсивності, ну не зрозуміло. Це десь, як ви до цього відноситеся? Ну і я розумію так, що методику формування чи пропозиції формування госпітальних округів готував Департамент охорони здоров'я ЛОДА. Для мене, наприклад, незрозуміло. Якщо є частина Бродівського району, це десь в межах 15 тисяч населення, їм в кілометражі від 45 кілометрів до Тернополя. Вже коли вони будуть добиратися навіть до Буська, якщо ми про Буськ не говорили, це буде 25 до Бродів і 50 до Буська, вони не поїдуть. Туди пацієнт, якщо буде страхова медицина, він ніколи сюди в Буськ не поїде. Така сама географічно так складено, що така сама територія, можливо, не в меншому кілометражі, Лишнівська сторона. Ну, там будемо розраховувати 5 тисяч населення. Вони будуть користуватися і великою інтенсивністю. Там, де надається кваліфікованіша медична допомога, частина населення користується, більшість звідти користується, це є в Луцьку. Бо туди просто географічно легше добратися. Нам зараз треба буде транспорт, там є пряме транспортне сполучення. І оснащення краще. І зараз ото, що сформували госпітальний округ, візьмемо Кам'янку-Бузьку. Ну та я глибоко переконаний, що з Жовтанців ніхто не поїде до Буська. Ну це є утопія, бо є Львів під носом. Роменів там і так далі. Зато недотримана методика, 160 тисяч населення в нашому окрузі, і пролобійований ви назвали Перемишлян. Та в дійсності з Біберки теж до Золочева ніхто не поїде. Бо до Львова там 20 кілометрів. А 30 до Перемишлян і 30 з цього до Золочева. Ну, навіть більше. Ну, в мене складається враження, що з географією не дружили, утопічний підхід, лобізм. Я по-другому цього пояснити не можу. Як почути отут саме здоровий глузд формування? Я кажу так, запросили зараз Радехівський район, сидить переді мною. Радехівський район, якщо ми проаналізували статистику, частина послуг Лопатина надається в Бродах лікарні. І головний лікар цю інформацію подавав, довідку, як тут врахована оця методика саме формування тих округів. Ну десь воно, якщо вже би мало бути навколо, то би ну так не мало формуватися, що крайня точка Тернопільщини і крайня точка Львівщини, ну, під обласним центром. Ну, щось в мене таке є. Що тут, де тут є здоровий глузд, може я в чомусь не розумію.
Щоб ми говорили про, скажімо, Буський госпітальний округ, там хто більше, хто менше мав, ми повинні були ще зрозуміти і можливості доїзду. Можливості доїзду з Золочева до Буська. Ну, не надто вони добрі є. Розумієте? Тобто, якщо ми будемо говорити, що обрізаємо, скажімо, чи когось там десь обрізаємо, чи когось, скажімо, притуляємо до цього госпітального округу. Щоб ви зрозуміли таку річ, якщо департамент трошки, може, ну, не сказав, що там схитрив, але стояло питання з Мінрегіонбуду, до нас прийшов рекомендаційний папір, що на території області взагалі має бути 4 госпітальні округи. Ну, якщо всі втішилися таким рішенням, то я думаю, що можна це переробити, тому що це питання ще не затверджено. Але департамент, власне, пішов іншим шляхом, що краще ми зробимо більше госпітальних округів, ніж ми будемо мати 4 госпітальні округи всього на території області.
Де Львів буде займати левову долю, Дрогобич буде займати, скажімо, на заході свою частину, але там так само не можемо ми з того вийти, тому що до Дрогобича з Турки не приїдуть, з Дрогобича зі Скола не приїдуть, тобто є свої нюанси. Розумієте? І так само тут треба було визначати центр госпітального округу або Червоноград, або Буськ. То от ви маєте і всі пропозиції, які надходили. Знаєте, от коли у нас як завжди не догодиш, коли всіх обділили, всіх, грубо говорячи, лишили там 3-4 госпітальні округи, ну, так би мовити, ну, скривилися, ну, ми не одні такі, так? Ну, коли ми зробили 10 госпітальних округів на карті області, ну, а нас же ж обділили. Ну, так не може бути, розумієте, ми повинні домовлятися десь.
Не менш цікавим запитанням, яке прозвучало із сесійної зали Буської районної ради, про недоцільність створення госпітальних округів, поки не створили об'єднані територіальні громади. Актуальним було питання про статус додаткових лікарень у районі і, безумовно, про етапи реформування у медичній галузі, які є на папері, а з реальністю не співпадають.
Чому держава зараз пришвидшує дані процеси, коли, можливо, об'єднані громади сядуть і вони собі вирішать, де би має бути і де вони бачать себе у госпітальному округу? Бо на сьогоднішній день є такі райони, де вони зараз попадають в один округ, відбудуться вибори до об'єднаних громад, і так званий район може піти в два, а то й в три в окремих госпітальних округи. І ще одне таке малесеньке на додачу питання. Зараз заклади охорони здоров'я мають чітку задачу розробити перспективний план розвитку закладу на 5 років. Поясніть, будь ласка, бо не зрозуміло. Тобто ми плануємо зараз план розвитку на 5 років, але ми знаємо, що з 1 січня, не виключено, 2018 року ми будемо жити в об'єднаних територіальних громадах. Тобто нам 1 січня треба буде знову малювати плани розвитку і тоді вступати в госпітальні округи. Чи ні? Чи ми зараз маємо вступати, потім перевступати?
Госпітальний округ на даний час за собою фактично нічого не несе. Ми зараз почнемо там сваритися, битися, що хтось має бути головніший, а фактично ще нічого не несе. На даному етапі йде реформа тільки первинної ланки. І дай Боже, щоб ми в цьому році почали ту реформу первинної ланки. На наступний рік є запланована реформа вторинного рівня надання допомоги. І тоді повернемося до тих речей. Ми так само, от, позиція департаменту є такою, що бажано було би, щоб пройшла адміністративно-територіальна реформа, бажано було б. А після того ми би вже мали робити там медичну реформу з формуванням госпітальних округів і так далі. Ну, але є Кабінет міністрів, який видає, скажімо, Міністерство охорони здоров'я, яке є структурним підрозділом Кабінету міністрів, видає нормативні документи. І ми їх виконуємо. Тобто, ну, така є державна служба, знаєте, тобто тут хочеш не хочеш, ми це виконуємо. Якщо Ви правильно кажете, що може бути таке, що утворяться громади, і громади, скажімо, якимсь чином там посунуться в якийсь той чи інший бік. Це не є догма. На даний час межі госпітальних округів не є догмою, що їх не можна переступати, чи їх не можна буде міняти. Все це можна буде поміняти, тобто це не є проблемою. І так, як ви кажете, що якщо то, що я вам говорив, як буде страхова медицина, пацієнт поїде туди, де йому краще. Не конче, що ця лікарня, яка зараз визначена географічним центром і лікарнею там інтенсивного лікування другого рівня, що вона на це буде спроможна і буде тягнутися.
Я бачу, приїхали якраз представники і інших територій, наприклад, району. Там у нас є Олесько, там в Буському районі, є Красне, які мають лікарні. Так само в інших районах також є. Що з тими лікарнями буде, які, наприклад, є ще додаткові там?
Зараз самі визначитися з тими лікарнями, що з ними робити. Чи простіше, наприклад, в тій Красненській чи тій там Олеській лікарні залишити денний стаціонар і денне лікування пацієнтів і без цілодобового, і що буде економніше, скажімо, для бюджету, тому що я розумію, що якісь люди підуть з роботи. Або, скажімо, просто підуть не на повну зайнятість залишать працювати. Я не можу сказати конкретно, там, чи про Лиско, чи про Красне, чи там Під камінь, Білий камінь, ну не знаю, там, і кожен має свої ті лікарні. Ну, я вам просто скажу чесно, як було, наприклад, у нас в департаменті, скажімо, дістала та ситуація, коли почалися ті паради листів, що нам треба нашу лікарню зробити найкращою, найліпшою і далі. З Бібрки прийшов такий лист від міського їхнього голови, що нам там йшла мова про те, що планується скоротити 10 ліжок, ну не пам'ятаю яких, але що мало бути з 90, мало б стати 80 ліжок в цій лікарні. І той голова так, я кажу, розписує того листа, що там настільки необхідна та лікарня, що вже просто аж страшно стає. Ми просто сіли з департаменту в машину в 4 годині дня, і в 5 годині дня ми вже були в Бібрці. Ми просто порахували тих людей, які були в тій лікарні. Шановні колеги, давайте не будемо, кажу, завертати папірці. 30% лікарні є.
Чи не здається вам, що другий етап цієї медичної реформи мав би бути розпочатий і проводитися лише після завершення першого етапу? Адже перший етап, ну, дехто повідомляє, що вже завершений перший етап, і ми переходимо до іншого, але ж він ще, по ідеї, навіть не розпочався.
Ні, він ще йде.
Ми не маємо абсолютно, ну, першої ось цієї ланки надання медичної допомоги в нас, по суті, немає. Бо те, що є, то в більшості випадків створено на папері.
Щоб ми зрозуміли правильно, область має 104% забезпечення лікарями. Тільки десь їх є забагато, а десь їх є замало.
Тепер в мене є запитання, а чому там, де їх є замало, вони не приїжджають? А тому що там не є створені умови для проживання і цього лікаря. Ми мали виїзну колегію, там, не пам'ятаю, декілька років тому, в Кам'янко-Бузькому районі, де нам показали, головний лікар показав лікарську амбулаторію, де в другому поверсі є помешкання, де лікар живе. На першому поверсі є прийом, на першому поверсі є реєстратура, на першому поверсі є палата денного перебування. І повірте, будь ласка, те, що ви зараз маєте в свої, ну, ви, ну як всі ми маємо в тих селах ФАПи, ну це не то, що медична допомога, це така, знаєте, дуже обрізана медична допомога, ці наші ФАПи. Тому що, ну, знову ж таки, давайте подивимося щиро. Якщо людина живе в тому селі, вона працює в тому ФАПі, вона надає ту допомогу цілодобово. До неї вночі прийдуть і це зрозуміло. Ну якщо це приїжджає там, жіночка чи чоловік приїжджає з сусіднього села, він дивиться, ага, коли маршрутка приїжджає, коли маршрутка виїжджає, тому що він транспорту немає, і відповідно після 4-ї години, знову ж таки, в тому ФАПі нікого ми не знайдемо. І департамент охорони здоров'я звертав увагу місцевої влади на те, щоб звернутися до лікарів, до первинної ланки, для того, щоб забезпечити їх житлом. Щоб лікарі приїжджали в село і вони мали, скажімо, умови, менш-більш належні умови проживання. Питання.
На початку розмови Андрій Голдун зазначив, що у департаменті є розуміння з головними лікарями. Тому народний депутат запитав, де ж лікарі бачать центр госпітального округу, хоча відповіді так і не почули. Дивним було й те, що жодного питання не поставили головні лікарі представлених районів. За кордоном справді є хороша світова практика в медичній галузі. Для прикладу, поляки впроваджують вже третю реформу медицини, і цей процес вдосконалення триває постійно. Тому, за словами Андрія Голдуна, цю реформу потрібно проводити, бо наразі наша медицина перебуває в регресивному стані. Хоча нам до Європи, ох як не близько. Але потрібно, як кажуть, прагнути до кращого. Тому народний депутат Михайло Бондар закликав писати звернення, вказувати свої пропозиції щодо покращення цієї реформи, а він уже на рівні Верховної Ради буде відстоювати інтереси громади.